Чи можливо знайти недорогий смартфон з приємним дизайном, пристойними характеристиками та камерами, які будуть вас тішити в різних умовах? Компанія Realme запевняє, що можна, і все це може забезпечити модель Realme C шістдесят сім. А от чи справді це так і чи дійсно цей смартфон може стати для вас чудовим і безальтернативним вибором за свої гроші, ми сьогодні і перевіримо, і я маю що вам про нього розповісти. Згадаємо як про переваги, так звісно, що і про недоліки, все чесно та максимально об'єктивно, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Рухатися будемо поступово і почнемо традиційно з комплектації та дизайну. В класичній для компанії жовтій коробці ви знайдете смартфон, кабель та блок зарядки на тридцять три вати, скріпку для сім-карти, документацію та прозорий силіконовий чохол. І це така звична і стандартна комплектація на сьогодні, тому це просто фіксуємо. Все необхідне в комплекті є, а на сам смартфон з заводу нанесена захисна плівка, тож її додатково теж шукати не доведеться. Що стосується зовнішнього вигляду самого смартфону, то до мене потрапив отакий от зелений варіант, існує ще класичний чорний, і мені оце от яскравий подобається значно більше. Сам смартфон є тонким та легким, всього сто вісімдесят п'ять грамів, його комфортно тримати в руках, він не вислизає, не ріже вам долоні своїми прямими гранями, а от матова задня панель до того ж є навіть дуже практичною і не збиратиме ваші відбитки пальців. Хоча, якщо ви носите смартфон постійно в захисному чохлі, то це теж не буде ніякою проблемою. Варто відмітити, що в Realme C шістдесят сім знайшлося місце і для трьох з половиною міліметрового роз'єму для ваших навушників. І ця деталь мене завжди дуже і дуже тішить в бюджетниках. А чи вважаєте ви цей роз'єм все ще актуальним та потрібним? Напишіть в коментарях. У мене навіть провідні навушники ще є. Також на корпусі можна побачити клавіші регулювання гучності та кнопку живлення, в якій заховався сканер відбитка пальця. І він працює справді швидко і якісно. Нарікань на його роботу у мене абсолютно немає. До того ж, корпус смартфону при цьому захищений за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, і це не дає вам можливості плавати з ним, але пережити легенький дощ він цілком в змозі, тож за це можете не перейматися. Ну і ще одна з переваг цього смартфону – це лоток для сім-карти. Він тут, як то кажуть, королівський для двох сім-карт та ес ді-карти одночасно, і це дуже і дуже приємно, адже немає потреби обирати між додатковою сімкою і додатковою пам'яттю. Хоча часом недорогі смартфони змушують нас шукати оці от компроміси в багатьох питаннях. Але це, принаймні, в даному випадку не та історія. Екран Realme C шістдесят сім – це ай пі ес з діагоналю шість і сім дюйма роздільною здатністю Full ейч ді плюс.
Частота оновлення дисплею тут або шістдесят герц, або ж адаптивна до дев'яноста герц. Поставити постійну частоту оновлення дев'яносто у вас не вийде. Екран достатньо яскравий навіть для сонячних умов, максимальна яскравість тут дев'ятсот п'ятдесят ніт, а стандартний максимум це близько вісімсот ніт. Влітку на вулиці ви будете чудово бачити всю інформацію на дисплеї, і так, це ай пі ес, тому очі теж втомлюватись при цьому не будуть. Та й загалом дивитися на контент на цьому смартфоні приємно. Кольори яскраві і насичені, а сам екран ніби занурює вас у контент. До речі, є ще одна з переваг, яка може виділити цей смартфон серед конкурентів, це стереозвук, він тут є, і як не крути, а це додає об'єму звучання. Звісно, це не топовий рівень, але звучить смартфон справді непогано, і запасу гучності тут теж вистачає. Мені він подобається. Давайте заглибимось трошки всередину і поговоримо про характеристики та технічні можливості цього смартфону. Realme C шістдесят сім працює на базі Android чотирнадцять з коробки та фірмовій Realme ю ай. Система проста і легка, все для швидкої і плавної роботи, без зайвих деталей, хоча і сказати, що чогось тут не вистачає, теж не можна. Варіантів пам'яті тут два – це шість сто двадцять вісім та вісім оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища відповідно. Але, як ми згадували вище, поставити сюди ес ді-карту до двох терабайт – це не проблема. За продуктивність тут відповідають процесор Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять та графічний процесор Adreno шістсот десять. Набір доволі стандартний в даному бюджеті і приблизно те ж саме можна зустріти і в багатьох інших конкурентів. І я навіть не впевнений, чи є тут необхідність говорити про цифри потужності в різних там синтетичних тестах, тому що, ну, вони, звісно, на ваших екранах, але я поділюся своїми враженнями від роботи даного смартфону і системи загалом. Смартфон не висне під вагою ваших щоденних завдань, система справді працює швидко і це дозволяє вам досить комфортно користуватися гаджетом. Якщо ж ви трошки захоплюєтесь мобільним геймінгом, то цей смартфон навряд чи стане для вас ідеальним варіантом за ці гроші. Звісно, грати на ньому можна і навіть середнє налаштування в деяких трошки вимогливих проєктах він потягнути може. Але купувати його саме заради цього, як на мене, не зовсім доцільно, краще тоді пошукати умовні бюджетні геймерські смартфони. А от що в цьому смартфоні справді може принести вам задоволення, це камера. Проте є певні компроміси та нюанси, але про все поступово. Realme C шістдесят сім – це не той смартфон, який вражає різноманітністю модулів. Тут ви не зустрінете навіть ультраширококутної камери, що може викликати підозри, але давайте будемо відвертими, надширококутна камера в бюджетниках – це дуже рідко щось по-справжньому пристойне. Блок камер – це якась подвійна шайба.
Але виглядає стильно. Realme вирішили взяти не кількістю, а таки якістю, і зараз ми з'ясуємо, наскільки ж у них це вийшло. На задній панелі ви можете побачити два модулі камери. Основний на сто вісім мегапікселів, він і буде виконувати всю роботу, а також допоміжний на два мегапікселі для визначення глибини. Фронталка тут всього на вісім мегапікселів, що не так і багато. Загалом сто вісім мегапікселів часто можна зустріти в бюджетниках, але залежно від алгоритмів вони показують різні результати. В Realme C шістдесят сім виходять дуже навіть пристойні фотознімки вдень при хорошому освітленні. Картинка яскрава і насичена, а динамічний діапазон є досить широким, і смартфон навіть намагається зберегти як можна більше деталей на фото. Інколи навіть здається, що він може більше, ніж фотографувати ваші лічильники або ваших котиків, принаймні вдень. От денна зйомка тут справді може потішити. А от з настанням темряви можуть виникнути невеличкі питання. Якщо вірити наявним режимам камери, то нічна зйомка тут присутня, але порівнюючи результати увімкненого нічного режиму і вимкненого нічного режиму, дуже навіть складно побачити різницю. Друзі, це фронтальна камера Realme C шістдесят сім, восьмимегапіксельний модуль, і отак от він знімає відео, отак от він записує звук. Загалом його максимум це Full ейч ді зйомка тридцять кадрів на секунду, чотири ка тут немає. І пишіть, як вам якість відео, як вам якість запису звуку. Я тим часом перейду до основного модулю і там уже висловлю свою точку зору. Друзі, а це основний модуль на сто вісім мегапікселів в Realme C шістдесят сім, і його максимум це теж Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, проте тут є оптична стабілізація, тому що на фронтальній камері там тільки цифрова, ви її можете вімкнути. Загалом, що стосується відеозйомки, то знімає фотографії, фотографує цей смартфон краще, ніж знімає відео, і це помітно. Фронтальна камера доволі простенька, основний модуль краще, і на нього вже можна постаратися отримати непогані відео, проте відео, саме відео, цей смартфон міг би знімати краще. По фото питань нема, фото на основний модуль виходять дуже навіть непоганими. Як гадаєте ви, лишайте свою думку в коментарях. Важливою є і автономність пристрою. Realme C шістдесят сім отримав акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, це день активного використання, а якщо ви трошки заощадливі, то півтора-два дні він витримає без проблем. Комплектний блок зарядки на тридцять три вати допоможе вам досить швидко знову зарядити смартфон до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин. Тобто хвилюватися, що з цим смартфоном ви раптом залишитесь без зв'язку, точно не варто. Він вас не підведе.
Realme C шістдесят сім дуже приємний бюджетник. Приємний як з точки зору дизайну, тому що виглядає він справді красиво, принаймні як на мене, так і з точки зору користувацького досвіду. Він впевнено виконує те, чого від нього і очікуєш. Це, звісно, що не вбивця флагманів, але серед, так би мовити, однокласників він точно не загубиться. А як гадаєте ви, чи сподобався вам Realme C шістдесят сім? Лишайте свої думки в коментарях. А якщо ви гадаєте, що цей смартфон просто ідеальний для вас, для ваших родичів, друзів чи знайомих, то в описі під відео я залишив посилання на сайт магазину Кібернетики, де ви можете придбати цей або ж будь-який інший смартфон за вигідною ціною. А поки ви це робите, YouTube рекомендує вам переглянути інші огляди на нашому каналі, тож запрошую і вас до перегляду. І традиційно дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.